Я хотів би сьогодні проповідувати на таку тему, як смерть, яка відкрила доступ до Бога. Життя Ісуса Христа дійсно було цінним для, для людей, які дійсно в Нього повірили. І євангелист Матвій в Євангелії від Матвія, двадцять сьомий розділ, він описує чудову подію на Голгофському хресті, де віруючі люди повинні цінити цією подію. Давайте відкриємо Євангеліє від Матвія, двадцять сьомий розділ, будемо читати з сорок п'ятого вірша. А від години шостої аж до години дев'ятої темрява сталась по цілій землі. А коло години дев'ятої скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама савахтані», цебто «Боже, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Дехто зі тих, що стояли там, де та почули, казали, що він кличе Ілью. А один із них зараз побіг і взяв губку та оцтом її наповнивши, наструмив на тростину, давав йому пити. Інші казали: чекайно, побачимо, чи прийде Ілля визволяти його. А Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє від верху аж додолу. Я хотів би вашу увагу сьогодні сконцентрувати на п'ятдесят першому вірші. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє від верху аж додолу. Я хотів би задати питання, чому розірвалася завіса? Чи просто це була випадковість, чи просто Дух Святий просто так помістив це місце в Писання? Але це важ-, це місце дуже важливе для віруючих людей. Коли ви сьогодні направляєтеся в храм, яка ваша ціль? Чому ви приходите в церкву? Що ви хочете побачити в цій церкві? Деякі люди приходять в храм для того, щоб поспілкуватися. Інші люди приходять почути гарний спів. Але істинний християнин, він хоче прийти і знайти Ісуса Христа. Він хоче знайти Христа через Слово. Це Слово з'єднується з його душею, і воно приносить плід у його житті. Знаєте, це був великий день. Це був день Пасхи. І всі євреї, вони були в той момент в храмі. І для єврея храм – це була важлива частина. Вони, вони відносилися до храму з великим благоговінням. Вони відносилися до храму, знаєте, з такою великою, е, з великим страхом, тому що вони розуміли, що там є Бог. Не всі люди. Але знаєте, структура храму – це одна з семи чудес світу. Це велика споруда. Ви пам'ятаєте, коли Ісус Христос був біля Єрусалиму, Він плакав за храмом. І пам'ятаєте, коли учні говорять, подивися на ці, на ці споруди. Але Ісус Христос говорить, що каменя на камені не лишиться з того храму. Храм мав складну будову. Я хотів би вам трошки розказати про цю будову. Вона складалася з декількох дворів. Перший – це зовнішній двір, в якого входили язичники.
Там не могли перебувати юдеї, євреї. Євреї спеціально зробили для язичників цей двір, тому що євреї, вони рахували, що вони не були трошки вищі, ніж язичники. Вони спеціально зробили, щоб язичники могли поклонитися Богові в цьому дворі. Внутрішній двір – це входили туди жінки. Жінки-євреї також приходили для того, щоб поклонитися Богу. У них був теж спеціальний двір. Далі ще одна кімната, де могли поклонитися чоловіки. Це теж євреї. І далі був інший двір, це двір священиків, де священики звершували жертвоприношення. Далі за цим двором священиків було святе. Це також входила певна група священиків, вони також звершували певне служіння в цьому святому. І останній двір – це святе святих, де один раз в рік ходив первосвященик для того, щоб принести жертву за весь ізраїльський народ. Але туди входила одна людина. Зі всього ізраїльського народу входив вибрана людина не тільки людьми, але й самим Богом. Ви знаєте, що Аарон входив у святе святих для того, щоб приносити жертву, і з його сім'ї входили далі ці люди, які призначалися самим Богом. І саме святе і святе святих розділювала оця завіса. І уявіть, Бог через цей текст хоче щось дуже важливе сказати. Завіса була в самому центрі храму, і вона розділяла святе і святе святих. Вона відділяла. І те, що завіса розірвалася на двоє, це не просто випадковість. Це не просто тако, що Бог щось хоче просто сказати. Це Він хоче показати, що, що означає ця подія. Він хоче сказати, що вся структура храму, вона показує дуже важливі істини для християнина. Я хотів би першу істину вам показати в цьому, що храм показував на те, що Бог святий. Чим далі ви приближаєтеся до Бога, тим вам потрібна більша святість. В храмі все чітко регулювалося. І ви знаєте, що Бог сам сказав, як будувати храм. Бог сам сказав, як будувати структуру храму. Не люди придумали. І Бог сам сказав, як йому потрібно поклонятися. Сьогодні деякі люди приходять, і вони не знають, як потрібно поклонятися Богові. І часто віруючі люди думають, що вони поклоняються Богові. Але Бог, можливо, не, не приймає цього поклоніння. Коли ми читаємо в книзі пророка Ісаї, згадайте, як Бог говорить. Мені не потрібні ваші кадиння, мені не потрібні ваші жертви, мені не потрібні ваші богослуження, тому що ви саме головне лишили. Якщо хтось приближався до Бога, і це йому не було, не було доручено робити самим Богом, ця жертва не приймалася. І ця людина не могла звершувати цього служіння, тому що ця людина могла вмерти. Згадайте Озу. Коли він взявся за ковчег, і він не мав права цього робити. Що сталося з ним?
Ви знаєте, що він був поражений смертю. Згадайте, коли сини Ааронові прийшли поклонитися, оце принести цей чуждий вогонь. Що Бог з ними зробив? Бог їх вбив. Здається, Аарон, великий первосвященник, він говорить, що він дійсно є вибраним цим. І Бог міг пожаліти цих дітей, але діти неправильно прийшли поклонитися Богу. Чим далі людина приходила в храм, тим вона розуміла, що їй потрібна оця святість така, як є в Бога. Чим ближче ви сьогодні приходите до Бога, ви повинні розуміти, що Бог святий. І ви повинні підготовити свою душу, своє серце для того, щоб прийти в присутність Бога. Подивіться, книга пророка Левит, сам Бог говорить, як потрібно йому поклонятися, шістнадцятий розділ, книга Левит з першого вірша. І Господь промовляв до Мойсея по смерті обох Ааронових синів, коли вони були наблизились перед Господнє лице і померли. І сказав Господь до Мойсея: промовляй до Аарона, брата свого, і нехай він не входить кожного часу до святині за завісу перед віко, що на ковчезі, щоб не вмер він, бо я в хмарі являюся над тим віком. Подивіться на цю фразу, другу частину вірша. І нехай він не входить кожного часу до святині куди? За завісу. Перед віко, що на ковчезі, щоб не вмер він. Бог говорить, щоб не часто входити за завісу, тому що там є присутність Бога. І там далі в цій шістнадцятій, шістнадцятому розділі написано, як Аарон підготовлював себе особисто, свою сім'ю для того, щоб зайти один раз в рік, для того, щоб поклонитися Богу. Знаєте, нам потрібно сьогодні подивитися на своє серце, на свою душу, як ми дійсно приходимо сьогодні в храм. З яким ми наміром приходимо в церкву? З якою душою ми приходимо в церкву? Якщо наше серце не має цієї чистоти, ми не розкаяні в своїх гріхах, як ми можемо поклонятися живому Богу? Подивіться, первосвященик – це один із старших із всіх священників. І він ходив один раз в рік перед самим Богом, і він приносив оці жертви. Але перед тим, як приносити жертви, він очищував себе, свою душу, свою сім'ю, і він заходив у святе святих для того, щоб принести цю жертву. Він розумів, що там присутність Бога. У святому святих знаходилася сама присутність Бога. І знаєте, євреї, вони навіть прив'язували ногу цього священника, тому що вони розуміли, що священник може не вийти в живих. Тому що вони розуміли, що присутність самого Бога, вона дійсно велика. Вони розуміли, що Бог карає кожен гріх. І з цього святого, до святого Бога приближається не просто хто попав, а приближалася дійсно свята людина, яка володіла дійсно цією святістю. Цієї святості, звичайно, ніхто не має. Але Бог сьогодні дає цю святість через Ісуса Христа. Все грішне, що приближається до Бога, воно наказувалося.
Апостол Павло в посланні до Римлян, шостий розділ, двадцять третій вірш говорить, бо заплата за гріх – смерть, а життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Бог чистий, Бог святий. І Бог сьогодні говорить через апостола Петра в своєму першому посланні: будьте святі, як я святий. Будьте досконалі, як Отець ваш досконалий. Ми повинні виміряти свою святість зі святістю великого Бога. Знаєте, сьогодні деякі віруючі люди, приходячи в церкву і говорять, ну я трошки виглядаю краще за цього брата, за цю сестру. Але ви знаєте, апостол Павло, він виміряє свою святість зі святістю самого Ісуса Христа. Тому що він говорить, я найостанніший з святих. Я недостойний бути апостолом. Він розуміє, що він не порівнює себе з іншими людьми. А він дивиться на святість Ісуса Христа. З чим ви сьогодні порівнюєте свою святість? Як ви сьогодні приходите в присутність Бога? Чи ви розумієте, що зараз Бог по правиці свого батька, Він дивиться на ваше поклоніння? І Він дивиться, як ви йому поклоняєтесь. Він знає ваші наміри, Він знає ваші думки, Він знає кожен ваш мотив, для чого ви прийшли в церкву. І я, повірте, я вірю в це, що Писання говорить, що ти дійсно не розкаяний в гріхові, співаєш псалом чи проповідуєш, Бог не приймає цієї жертви. Далі, що друге показував храм. Храм показував, що дійсно людина є гріховною. Храм показував гріховність людини. Завіса не допускала святе святих, щоб кожна людина приходила туди. Туди входила один раз вибрана людина Богом. Туди входила один раз в рік людина, яка дійсно приносила не тільки за себе очищення, а за всього народу. Завіса була постійним нагадуванням, що ви є грішні. Завіса нагадувала, що ти недостойний бути в присутності Бога. Завіса нагадувала, що людина не може бути в присутності святого Бога. Завіса показувала, що людина за своєї гріховності, вона відділена, відділена від святого Бога. Подивіться книга пророка Ісаї, п'ятдесят дев'ятий розділ, перший, другий вірш. Бог говорить до ізраїльського народу. Отож, бо Господня рука не скоротшала, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, що Він не почув. Гріх сьогодні розділяє людину з Богом. Гріх завжди розділяв людину з Богом, і завіса про це сьогодні нагадувала ізраїльському народові. Сьогодні дійсно присутність Бога повинна нагадувати, що Бог дійсно не дивиться на наші гріхи. Наш гріх відділює сьогодні нас від присутності Бога. Бог хоче, щоб ми перше очистились. Бог хоче, щоб ми підготовили себе, перш ніж йти в церкву. Ми розуміємо, що ми є грішні. Ми розуміємо, що ми кожного дня грішимо. Але коли ви приходите в присутність Бога, вам потрібно чесно і, і, і чисто ісповідуватись перед Богом.
І подивіться, п'ятдесят перший вірш Євангелія від Матвія. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє. Подивіться, після смерті Ісуса Христа, коли написано, Ісус голосом гучним і скрикнув, і духа віддав, зразу розривається завіса. Це не просто символічна подія. А ця смерть відкриває доступ до святого Бога. Зразу після смерті Ісуса Христа розривається ця завіса. Коли священик ходив у храм, у святе святих, зразу після цього служіння всі люди виходили з храму. Тому що вони розуміли, що зараз буде Бог у святому святих, і Він буде дійсно оцінювати цю жертву. І якщо щось неправильно відбулося, Бог знищував цього первосвященника. І подивіться, в храмі багато збирається людей, Пасха, багато людей. І уявіть, коли первосвященик стоїть і взаді нього розривається ця завіса. Уявіть, яке відчуття було в цього єврея, відкривається святе святих. Люди можуть бачити, що робиться в святе святих, ні один єврей не міг бачити. Один з істориків Іосиф Флавій говорив, що товщина цієї завіси була десять сантиметрів, висота двадцять метрів. Євреї спеціально зробили це, цю завісу, щоб ніхто не побачив, що було у святому святих. Вони зробили все необхідне, щоб ніхто не входив у святе святих, тому що вони розуміли, що там є присутність великого Бога. Але подивіться, в цей момент відкривається святе святих, розривається ця завіса. Тепер шлях у присутність Бога відкритий. Тепер кожен єврей міг бачити, що, що робиться в святому святих. Подивіться послання до євреїв. Ми читаємо в десятому розділі з дев'ятнадцятого вірша. Автор послання до євреїв пише до віруючих юдеїв, які прийняли Ісуса Христа, які знову вертаються в іудаїзм, які знову хочуть приносити закони в ці жертви. І подивіться, що він їм пише. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою й живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Подивіться на цю фразу. Новою живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священика над домом Божим. То приступімо щирим серцем, у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Сьогодні кожен віруючий, віруюча людина може входити в присутність Бога. Сьогодні кожен простий віруючий входить шляхом новим і живим, яким відкрив Ісус Христос через тіло своє, тобто через цю завісу. Ця завіса була прообразом. Цією завісою сам був Ісус Христос, і ця завіса нагадувала, що буде той посередник між Богом і людьми, людина Ісус Христос. Ця завіса з самого початку нагадувала, що це буде той Месія. Той Месія, який дійсно приведе нас до Бога.
Ми бачимо в цьому тут тіло Ісуса Христа, яке розривається за гріхи всього людства, за мої гріхи, за ваші гріхи. І Він цією, цим тілом своїм розриває цю перешкоду, говорить апостол Павло. Він приводить нас у це живе спілкування з Богом. І сьогодні завдяки смерті Ісуса Христа кожен віруючий, він може входити у святе святих. Сьогодні елементи храму являються тінню майбутнього. І всі вони показують, що це є, все було прообразом того, що мав звершити Ісус Христос. Він був завісою у цьому святе святих. І через Його смерть кожна віруюча людина сьогодні входить в присутність Бога. Розрив занавіси показує, що Ісус Христос відкриває сьогодні кожному віруючому доступ до святого Бога. Подивіться, автор послання до євреїв в сьомому розділі, дев'ятнадцятий вірш говорить, бо закон нічого не вдосконалив. Але є краща надія, яка приближує нас до Бога живого. Цією надією є Ісус Христос. Сьогодні Ісус Христос є та тверда надія, на якій тримається сьогодні все християнство. Завіса показувала на Христа, і в цей момент Христос прийшов і звершив цю жертву. І завіса розривається, відкривається доступ до святого Бога. Не потрібно знову цього земного служіння, не потрібно цього земного первосвященика, який приносив кожного року ці жертви. Є істинний первосвященик, який був закладений ще перед закладинами світу. Це є істинний агнець, як говорив апостол Іван, він іде, щоб взяти наші гріхи, гріхи всього людства. І подивіться, всі ці прообрази вони показували на Ісуса Христа. Ви пам'ятаєте, коли Авраам вів Ісака? Він веде свого однородженого сина для того, щоб принести його в жертву. Але Бог говорить, ні, цієї жертви не потрібно. І другий батько, Бог Отець, проходить певний період років, він на тій самій горі приносить свого однородженого сина Ісуса Христа в жертву. Також однородженого. І все це звершується в Ісусі Христі. Сьогодні розрив занавіси повідомив про відкриття шляху спасіння кожній людині. Шляху спасіння до святого Бога. Але важливий момент, я хотів би показати, що храм показував святість Бога. І чим ближче ми підходимо до Бога, тим більше нам потрібно цієї святості. Але як же ж ми, грішні люди, можемо прийти в присутність святого Бога? Ось для чого прийшов Ісус Христос. Ісус Христос прийшов і зайняв наше місце перед Богом. Ісус Христос прийшов і прожив за нас усе життя. Ми не можемо прожити святого життя. Але Ісус Христос прожив святе життя. І кожна людина не має права зайти в присутність святого Бога, але через Ісуса Христа, через Його життя ми заходимо в присутність Бога. Кожен грішник, який сьогодні приближається до Бога, він повинен вмерти. Але кожен грішник, який сьогодні приходить до Голгофського Хреста і говорить, Боже, я дійсно знаю, що заслуговую смерті і наказання. Але я вірю, що Ісус Христос прийшов і помер за мене грішно. Я вірю, що Він прожив за мене життя, і я вірю, що Він зайняв моє місце.
І кожен єврей, який заходив в храм, він розумів, що він грішний, а Бог святий. І кожна людина, яка сьогодні приходить до Голгофського хреста, вона розуміє, що Бог святий, я грішний. І я заслуговую наказання. Але Бог по великій своїй любові віддає свого Сина Ісуса Христа. І дає мені все сьогодні спасіння. На кожного, хто повірив щиро, від чистого серця в Ісуса Христа. Бог сьогодні дивиться на таку людину, як на Ісуса Христа. І ми повинні сьогодні цінити це. Сьогодні віруюча людина, вона погружена дійсно в Ісуса Христа. Вона вірою в Ісуса Христа отримує цю праведність. Вона отримує цю святість. Вона отримує прощення гріхів через Ісуса Христа. Подивіться, апостол Павло в другому посланні до Коринтян, п'ятий розділ, двадцять перший вірш говорить, бо того, хто не відав гріха, він учинив за нас гріхом, щоб ми стали Божою правдою в нім. Бог учинив за нас гріхом. Сьогодні Бог дивиться нас, як на через Ісуса Христа. Ми, знаєте, багато концентруємося сьогодні на смерті Ісуса Христа. Але чому ми сьогодні так мало дивимося на життя Ісуса Христа? Тому що апостол Павло говорить, бо життям ми Його спасаємося. Нам важливо відмічати не тільки про смерть Ісуса Христа, але ми повинні дивитися на життя Ісуса Христа, тому що Він прожив за нас це життя. І ми сьогодні повинні дивитися на своє життя і порівнювати його з життям Ісуса Христа. Сьогодні смерть і життя Ісуса Христа дається сьогодні віруючим нового заповіту по вірі в Нього. Ми спасаємося завдяки праведному життю Ісуса Христа. І це життя дається нам по вірі. Якщо ви сьогодні щиро повірили в Ісуса Христа, якщо ви дійсно відчуваєте, що у вас є Дух Святий, ви дійсно, Бог дивиться на вас, як на сьогодні, на Ісуса Христа. Бог сьогодні не бачить вас, ваших гріхів. Бог розуміє, що Ісус Христос, Його жертва задовільнила Бога. Бог розуміє, що ні одна людина не може прожити цього життя. Але приходить Ісус Христос, і Він віддає своє життя заради нас, грішних людей. Нічого грішного не входить в присутність Бога. І ми повинні це розуміти. Але Бог посилає свого Сина, який стається нашим представником перед Богом. І Він прожив це життя заради нас, грішних людей. І всякий, хто повірить в Ісуса Христа, одягається у цю праведність. Подивіться в посланні до євреїв, десятий розділ. Це цінні слова для віруючих людей, одинадцятий вірш. Для відродженої людини, яка має дійсно Дух Святий, яка дійсно цінить жертву Ісуса Христа, це важливі слова. Подивіться, десятий розділ, ми читаємо з одинадцятого вірша. І кожен священик щоденно стоїть, служить і часто приносить жертви ті самі, що ніколи не можуть зняти гріхів.
А Він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів. Далі чекаючи, аж вороги його будуть покладені за підніжка його ніг. Подивіться на чотирнадцятий вірш. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується. Вдосконалив тих, хто дійсно прагне цього освячення. Вдосконалюється тільки та людина, яка прагне дивитися на Ісуса Христа, яка прагне вдосконалюватися у цій святості, тоді дійсно ця людина вдосконалюється. Коли вона дійсно проходить кожного дня цей процес освячення, яка хоче відділяти себе від світу, яка хоче жити заради Ісуса Христа. Це важливі слова. Спасіння не від діл наших, а спасіння сьогодні завдяки вірі в Ісуса Христа. Христос прожив і вмер за мене, і Він сьогодні мій Господар. Він сьогодні керує моїм життям. Дуже важлива річ. Бог поступив так з Ісусом Христом, як цього заслуговували ми. Але сьогодні Бог поступає з віруючими так, як заслужив цього Ісус Христос. Там на Голгофському хресті повинні були ми зайняти місце. Я сьогодні прийнятий Богом не за свої заслуги, а завдяки заслугам Ісуса Христа, завдяки Його праведності. Ось чому розірвалася завіса, ось чому сьогодні є нове спасіння завдяки Ісуса Христа. Тепер сьогодні самий скромний віруючий, який не заслуговує нічого, може, в цьому світі, який бідний, який нещасний, але він сьогодні може входити у присутність святого Бога, і Бог його приймає. І Бог приймає таких людей кожного дня. Він чекає, поки людина дійсно прийде і визнає свою гріховність. Ось чому автор послання до євреїв, четвертий розділ, шістнадцятий вірш говорить: «Отож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоби знайти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать». Кожна віруюча людина має відвагу входити до цього престолу благодаті. І вона має відвагу, тому що ми спасені Ісусом Христом. Ми маємо цю відвагу через Нього. Сьогодні Бог не прийме те, що ви ходили в церкву. Бог не прийме вас вашим служінням, вашими християнськими подвигами. Бог не прийме нас від наших діл добрих, а Він приймає нас через Ісуса Христа. Подивіться, Джері Бріджес в одній з своїх книг пише такі чудові слова. Як сьогодні Бог приймає нас завдяки Ісусу Христу. Немає нічого в нас або в звершеному нами ділі, на якому етапі нашого земного шляху, завдяки чому ми становимося достойними Бога. Ми, ми завжди повинні бути прийняті ради Христа, або ми ніколи не зможемо бути прийняті. Бог приймає нас ради Ісуса Христа. Бог приймає тільки через Ісуса Христа.
Доступ до Бога тільки один – через жертву Ісуса Христа, через віру в Ісуса Христа. Якщо ви сьогодні не прийшли до Голгофського Хреста і ви дійсно не побачили оцієї жертви, ви не побачили оцієї дійсно любові справжньої, ви не повірили в Ісуса Христа. В момент покаяння Бог дійсно дарує цю праведність. В момент покаяння Бог дійсно робить нас святими. Він робить нас царями і священниками, говорить Писання. І подивіться далі Джері Бріджес, він коментує далі цей текст, він говорить, в своєму положенні перед Богом ми ніколи не будемо більше праведними, навіть на небесах, чим в той день, коли ми повірили в Ісуса Христа. Ми навіть там в небесах не будемо більш праведними, тому що ця праведність дається тільки через Ісуса Христа. Тому що вона не від діл, не має ніяких наших заслуг. Вона завдяки тому, що зробив Ісус Христос. Дорогі друзі, дорогі, дорогі брати і сестри, без Ісуса Христа сьогодні немає доступу до Бога. Якщо шлях сьогодні не веде до Голгофського Хреста, якщо шлях не веде до покаяння, якщо шлях не веде до смиріння перед Богом і прийняттю Ісуса Христа як Господарем вашого життя, цей шлях сьогодні веде в ад. І що би люди не казали, якщо шлях не веде до Голгофського Хреста, він обов'язково приведе вас в ад. Є тільки один шлях. І цей шлях записаний в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш, де Ісус Христос говорить: «Я дорога, правда і життя. І до Отця ніхто не приходить, як не через мене». Ця праведність, вона прийшла з небес, і вона сьогодні дається через віру в Сина Божого. Спасіння тільки в Ісусі Христі. Справжнє життя тільки в Ісусі Христі. Якщо ми маємо якесь сьогодні благословіння, то це завдяки Ісусу Христа. Сьогодні завдяки тому, що зробив Ісус Христос, ви можете прийти, якщо ви дійсно є людина, яка не прийняла Ісуса Христа, ви можете прийти і попросити Бога, щоб Він вас прийняв через Ісуса Христа. Я хотів би задати питання тим людям, які дійсно ще не прийняли Ісуса Христа. У Христі чи ви сьогодні? Належите ви сьогодні особисто Ісусові Христу? Я проповідував цю проповідь на вечерю Господню в своїй церкві. Знаєте, у вечері Господній повинні ми говорити, що я дійсно належу Ісусу Христу. Кожна людина, яка бере хліб і вино, вона бере це тіло і кров, яка ломилася там на Голгофському хресті, вона кожен раз говорить, я належу Ісусу Христу. Ісус Христос – це Господар мого життя, я в ньому, а Він в мені. Кожен раз, коли ви берете тіло і кров, ви говорите, я в ньому і Він мені. І я хочу йти слідами Його. Ось чому вечеря Господня закрита для тих, хто не в ньому. І ми повинні перевірити своє серце сьогодні, чи я є дійсно дитям Ісуса Христа, чи є дійсно Дух Христа у моєму серці.
Я хотів би закінчити проповідь цитатою Роберта Мюррея Макшейна. Він проповідував, коли йому було двадцять шість років. Він проповідував на цей текст в своїй церкві, він був пастором. І подивіться, як він пише чудові слова. Вот личность, распятая между землей и небом, оставленная Богом без улыбки и капли утешения, над которой проносятся все мучения ада. Он не кричит «жестокий, жестокий Отец», а со всей страстностью чувств восклицает: «Боже мой, Боже мой». Знаєте, Ісус Христос віддав своє життя заради нас, грішних людей. Якщо ви сьогодні не з Ісусом Христом, вам потрібно віддати своє життя в Його руки. І повірте, Він обов'язково прийме вас. Тому що ради цього Він прийшов на цю грішну землю. Хай нам Бог допоможе дійсно подивитися на своє життя і подивитися, чи дійсно я є сьогодні в Христі Ісусі. Чи дійсно Ісус Христос є той Бог, який керує моїм життям. І хай нам Бог допоможе цьому. Амінь. Давайте помолимося.